Ще раз кажу, от ті обвинувачення, які я чув у Вашингтоні від е, величезної кількості людей, з якими зустрічався, це якраз питання е, функціонального виконання обов'язків е, нашими посадовцями, в першу чергу політиками. І ще раз нагадаю, що вони знають, за що і як і відповідають наші керівники, і як прописано в наших законах. І коли вони бачать, що величезна кількість оцих корупційних скандалів, які просто не просто душать, душать це одне, вони нас не душать, вони розривають наше суспільство. І е, як можна довіряти тоді, коли все, що можна мобілізувати під час війни з точки зору здорової логіки і історичних прикладів інших країн, у нас іде з точністю навпаки. У нас є ресурси, ми їх розкрадаємо. У нас є люди, ми їх не мотивуємо. У нас є злочинці, ми відпускаємо їх за кордон. У нас є воїни, які захищають Україну, ми їх сажаємо у в'язниці. Для них, ну, це така, знаєте, страшенна головоломка, такий вибух е, е, для їхнього мозку, який вони абсолютно не можуть розкладки, розкласти з точки зору, з точки зору логіки.
От ми з вами неодноразово в наших ефірах з вами говорили, і ви говорили про е, підготовку фахівців, спеціалістів, нашої молоді, в тому числі в першу чергу. Тому що на, ну, як ми формуємо нашу молодь, так вона буде потім і нас захищати. Проста статистика. От я сьогодні натрапив, пан Дігтяренко, це представник Служби безпеки України, він речник Служби безпеки України, каже: майже кожен п'ятий завербований Російською Федерацією українець для диверсій чи терактів є неповнолітнім. Росіяни вербують для своїх завдань переважно неповнолітніх, безробітних людей, людей з різними вадами залежності, наприклад, наркотичною, алкогольною або ігровою. За нашою статистикою, двадцять два відсотки з викритих зловмисників саме неповнолітні, п'ятдесят п'ять відсотків безробітні, сім відсотків виконавців раніше мали судимість за різні злочини. І я прекрасно розумію, як держава працює з молоддю сьогодні. Що відбувається в школах?
Не працює.
Не працює.
Більш правильно, не працює.
Так. А, якщо купа безробітних в країні, у нас що, роботи не вистачає? От ми говоримо про фортифікації. Дивіться, ну, залучайте людей до будівництва фортифікацій, до будівництва всього того, що буде захищати нашу країну.
От, пане Олександре, маєте ви спроможність чудово підсипати цукор в пиво і змішувати прості речі, <laughs> які е, <clears throat> насправді ви абсолютно праві. У нас є е, люди, а держава з ними не працює. У нас взагалі відсутнє розуміння підняття рівня патріотизму, національної свідомості, так само, як у нас відсутнє е, розуміння е, жорсткого переслідування і покарання тих, хто винні в співпраці з окупантами. І оце е, як там, розбещує суспільство, бо е, певні представники е, починають думати, що їм нічого не буде і все буде добре. Якби в свій час було прийняті певне рішення, і під час війни було, під, підкреслюю, під час війни було е, вжито смертну кару за певні покарання, то, можливо, ситуація виглядала б зовсім по-іншому. І влада е, турбується на даному етапі, влада не виконує свої функціональні обов'язки, і влада турбується про перемогу якихось нам незрозумілих е, виборах. І зверніть увагу, що в інформаційному просторі, от, до речі, от про інформаційну війну і про інформаційну інформаційну стратегічну операцію скажу так, що ми з вами, мабуть, уже не один рік говоримо те, що е, проблема України, що в інформаційному просторі в світовому, на світовому рівні відсутні українські представники преси, які продуктували реалії російсько-української війни. І в Сполучених Штатах я вживу це побачив, ну, достатньо чітко. Про нас не чують, е, бо ми взагалі нічого не говоримо. Е, Американські засоби масової інформації насичені будь-якими там новинами, в першу чергу, там, що стосується міжнародної політики, це новини там з проблем Ближнього Сходу, Близького Сходу, але абсолютно про Україну нічого немає. Е, наступне, в Україні, ну, те, що ми бачимо, е, в інформаційному просторі України вже, ну, ніхто ж не обговорює, які проблеми існують на фронті, які проблеми існують в тилу. Нам розповідають все, що завгодно, що хтось винен в наших проблемах, що хтось мусить нас, нам допомагати, але ані президент, ані його, блін, недолуге, блін, е, оточення не вийшло, не сказало. Ми маємо помилки з попередні роки, але ми можемо їх виправити. Ми їх визнаємо і давайте робити раз, два, три, чотири, п'ять. Цього ж також немає. Вони і далі намагаються звести все на рівень банального. Є проблема, ну, давайте про неї мовчати, якось воно собі розсмокчеться. Ну, ніхрена воно не розсмоктується. І проблеми, те, що е, ворог, зрозумівши, що він може грати за рахунок безпосередньо е, притягування до співпраці, називаємо це так, е, певну верстку населення, і ця верства населення нічого за це не понесе, ну це проблема номер один. Десь там, десь на е, останніх рядках можна прочитати, що когось десь засудили, але скажіть, е, це яскраво проходить? Ні. Е, про це чують всі? Ні. Е, про це говорить там Генеральна прокуратура, про це говорить Служба безпеки України. От вийшов представник Служби безпеки України, там у них е, спікери такі гарні, кажуть, ми <clears throat> відпрацювали, і український суд прийняв таке рішення, там виніс вирок, і за маленьку якусь там дрібничку з точки зору, там, що саме там співпра... по співпраці було з росіянами, присудили п'ятнадцять років. Це зроблено? Ні. Вони навіть те, що е, роблять проти наших ворогів і їх е, прихлібаїв, називаємо так, вони навіть це в інформаційному просторі не подають. І оце, мабуть, найбільша проблема. Бо коли б продуктували, що хтось, е, будь-яке падло, яке співпрацювало з росіянами, отримало серйозні покарання, ну, навіть я кажу, там, ну, смертна кара – це одне, а тут хоча б по термінам ув'язнення, то тоді б зовсім по-іншому сприймалося. Коли будь-який українець, який слабкодухий або е, залежний від певних речей, розумів, що так, є можливість заробити гроші на співпрацю з Росією, але це повний, е, скажімо так, в майбутньому повний кирдик, е, тому що е, можна отримати величезний термін, можна отримати е, повну безпосередньо там повне вилучення будь-яких там ресурсів, що стосується не тільки тієї людини, яка нам допомагала, а всього його оточення, можливо, можливо б тоді було все по-іншому. Але влада цього що абсолютно ніяк не робить.
От у Верховній Раді ми з вами сьогодні говорили про розкрадання, чергові факти. Створили тимчасову слідчу комісію, слідчу комісію вже, для розслідування можливих порушень законодавства під час заходів з оборони держави. Все б нічого, якби туди не ввійшла Мар'яна Безугла. Навіщо це робити? Що це за чергова комісія? У нас же ж була комісія, яку очолював пан Задорожний.
Ну,
Через два місяці з'ясувалося, що пан Задорожного піймали на тому, що він вимагав хабар у, в своєму окрузі за водовідведення людям, які на Сумщині, яка обстрілюється, не мали води. І він вимагав хабар для того, щоб провести туди воду.
Саме головне, треба розуміти, що під час розслідування проблема номер один – не вийти під час цього розслідування на самих себе. А зелені чомусь умудряються завжди під час цих розслідувань виходити на самих себе. І що стосується Мар'яни Безугли, ну, це е, та лак, той лакмусовий папірець, про що ми неодноразово з вами говорили, який використовується владою для е, поливання брудом військових і відволікання е, українського суспільства від проблем суспільства і намагання обвинувачити, що всьому винні військові. Що політичне керівництво України у нас е, зелене і пухнасте, якщо можна так сказати, а от у всьому негідники військові. Хоча причинно-наслідкові зв'язки, ну, у нас влада взагалі проти таких речей, які б чітко визначали, що за рахунок бездіяльності або в певних моментах підривної діяльності певних представників влади на певних посадах, ми маємо ті проблеми, які достатньо серйозно впливають на ситуацію на фронті. Так само, як і дискредитація військових з боку влади показує, що влада абсолютно не, ці, не зацікавлена в тому, щоб е, люди, які її захищають, е, отримали правильне визнання. Оце найголовніше. Бо влада чітко розуміє, що військові на майбутнє е, по закінченню війни будуть блін, серйозним фактором, який буде впливати на популярність влади. Оце проблема номер один, тому вони намагаються дискредитувати. Тому вони підтягнули е, пані Мар'яну цю комісію, яка буде потужно, в лапках, пробачте, руйнувати е, основи підтримки героїв України, які її захищали.